Доброго дня, шановні третьокласники! Я досліджую світ. Тема «Як росте і розвивається рослина з насінини». Нас покликав на урок голосистий наш дзвінок. Всі зібрались в класі дружньо. Почнемо урок наш мужньо. Як почуває себе ненька Україна? Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Пригадай, насіння яких рослин вам доводилось висівати? Назвіть органи рослин. Розглянемо колекцію насіння різних рослин. Порівняємо за розмірами, формою, забарвленням. Переглянемо відео. Тобі вже відомо, що з насіння, яке потрапляє в ґрунт, виростає нова рослина. За малюнком розкажемо, як розвивається квасоля з насінини. Спочатку з насінини проростає корінець. Він вбирає з ґрунту воду і поживні речовини, необхідні для росту і розвитку рослини. Потім з'являється стебельце з листочками. Паросток із часом перетворюється на дорослу рослину. На ній з'являються квіти, а після їх запилення – плоди з насінням. Сухе насіння може зберігатися тривалий час. Поміркуй, які умови потрібні для проростання насінини.
Щоб відповісти на це запитання, проведемо досліди. Дослід номер один. У блюдце на добре зволожену тканину поклади кілька насінин і накрий їх такою самою тканиною. Постав у тепле місце. У цьому досліді для насіння є вода, тепло і повітря. У блюдце на добре зволожену тканину поклади кілька насінин, накрий їх такою самою тканиною. Постав у дуже холодне місце. У цьому досліді для насіння є вода, повітря, але немає тепла. Дослід номер три. Кілька насінин поклади у блюдце і залий водою так, щоб вони повністю вкрили їх. Постав у тепле місце. У цьому досліді для насіння є вода, тепло, але немає повітря. Поспостерігай. У першому досліді насіння проростатиме швидко. В другому і третьому проростки зовсім не з'являються. Чому? Зверни увагу, що під час проростання насіння спочатку з'являється малесенький корінець, а потім стебельце з двома листочками. Це паросток. Щоб він не загинув, його треба висадити в ґрунт. Пропоную виконати завдання зошитів. Пронумеруй послідовність подій. Перевір себе. Виконай завдання номер два. Що ж, ми можемо зробити висновок, що для проростання насінини рослин потрібно світло, вода і тепло. Спробуй відпочити та відповісти на питання. Сьогодні я дізнався, було цікаво, було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я можу, я навчилась, у мене вийшло. Я зміг, я змогла. До побачення.